Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 8 квітня 2025 року. Перша чверть. Місяць у Левові. Перейде у знак Діви о 16:47. Місячний день 10 та 11, який розпочнеться із 14:47. А ще у нас місяць без курсу із 7:08 по 16:40. Давайте згадаємо, що ж таке місяць без курсу. По-перше, коли ж місяць покидає один знак зодіаку і направляється до другого, на протязі деякого часу він знаходиться у стані переходу і в достатній мірі не відображає дії цих знаків. Це так звані провали, завдяки яким місяць, виходячи з попереднього знаку, не вспіває попасти у межі наступного. І в цей час із людиною відбуваються психологічні зміни. Такі переміщення місяця можуть вплинути на розгубленість та на розсіяне мислення, аж до галюцинацій. Тому рішення, прийняті в цей час, дуже рідко можуть дати позитивні результати. Люди у цей час стають розгубленими, нічого не виходить, все валиться із рук. Настрій плаксивий, відчуття, ніби попали в якийсь тупік, наче якесь запаморочення у людей. Поки місяць без курсу, побудьте наодинці, займіться своїми звичними господарськими справами, розслабтесь, пригальмуйте, відпочиньте, переждіть. А іще в цей час не варто призначати якісь важливі справи, не варто підписувати важливі документи, банківські справи не ведемо, фінансові справи відкладемо, водіям за кермом будьте обережні, всім на переходах також будьте обережні, залишати дітей без нагляду недопустимо, із газом, з вогнем, із електроприладами, із гострими предметами та з інструментами будьте обережні. А ще зраночку панує 10-та місячна доба, символ якої фонтан. 10-й місячний день є днем засновника роду. Із цієї причини бажано згадати або ж пом'янути померлих родичів. Дуже небезпечні у цей день сімейні конфлікти, їх треба уникати. Будьте толерантними, терплячими.
Не бійтеся йти на компроміси, на поступки, іначе конфлікт, який виник між членами сім'ї у цей день, затягнеться надовго. А взагалі-то 10-й місячний день – це один із найкращих днів. Сміливо реалізовуйте свої задуми, свої плани, втілюйте їх у життя. Особливо хороший період для початку довгої подорожі. Але знайте, оскільки в цей день дуже потужний, він енергонасичений, треба бути дуже обережними та уважними при виконанні любої справи. Постарайтеся бути милосердними, оберігайте природу та її творіння. А в другій половині дня 11-та місячна доба дасть про себе знати. Її енергія буде переповнювати нас. У цей день ми можемо наважитися на самі ризиковані дії. Гарний день для романтики та для інтиму, а не для того, щоб взяти шлюб. Цей день гарантує бурхливі, але не тривалі страсті, день веселощів та розслаблення, день просто предназначений для сексуальних подвигів. Сексуальна енергія в цей день б'є ключем. Ні, не ключем, вона виривається просто вулканом і зове на подвиги. Уплив місяця в цей день вважається самим могутнім у місячному циклі. Проявляйте обережність та уважність. Сили, в цей час, які пробуджуються, направте на позитив. Усі початі справи в цей день доведіть до кінця, любі мої. А ще у нас стоїть місяць у знаку Лева. Ви вже знаєте, мої любі, що нервова система, система кровообігу і саме серденько дуже вразливе тоді, коли місяць стоїть у знаку Лева. Побережіть ці органи, побережіть, тому що імпульс Лева заставляє співати систему кровообігу. Тепер вона активніша, ніж у другі дні. І в ці дні час від часу сильніше може боліти спина, серце трошки сходити з глузду. Безсонні ночі можуть завдати декому у Левові багато клопоту. От. І все, що перенапружує серденько та систему кровообігу, варто у дні Лева по можливості відкласти. Любі мої, шануйтеся, шануйтеся, і жити стане краще, і життя стане веселіше. Любі мої, а я вам бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю, будьте здорові. Побачимось завтра.